четвертого лютого у всьому світі відзначається День боротьби проти раку, започаткований за ініціативою Міжнародного союзу проти раку. Головною метою його проведення є підвищення обізнаності людей про рак як одного з найтяжких захворювань сучасності, а також привернення уваги громадськості до його запобігання. Генеральна директорка комунального некомерційного підприємства «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» Ольга Попіка зазначає, що через війну люди менше ходять на діагностику, що прогнозує зростання онкологічних захворювань в Україні. Мешканців Нововолинської громади закликають регулярно проходити профілактичні огляди та розуміти важливість контролю за власним здоров'ям.
Щороку в світі від раку вмирає приблизно десять мільйонів людей. У нас в Україні ситуація ще критичніша. Зараз в зв'язку з війною люди знаходяться в постійному стресовому стані, мало звертаються до сімейного лікаря. І тому закликаємо ми людей, щоб вони все-таки зверталися раз в рік, чи є скарги, чи нема скарг, особливо коли нема скарг, раз в рік все населення на медичний огляд до сімейного лікаря.
Медикиня пояснює, як спосіб життя та щоденні звички впливають на наше здоров'я.
четвертого лютого у світі відзначається Всесвітній день боротьби з раком. І до цього дня ми закликаємо мешканців подбати за своє здоров'я. Якщо коротко, основними ризиками виникнення раку рахуються тютюнопаління, надмірна маса, надмірна вага тіла, малорухливий спосіб життя, нераціональне харчування. Всі ці ризики можна звести до мінімуму, якщо змінити спосіб життя.
Рак – група захворювань, які спричинені неконтрольованим розмноженням змінених клітин. Ці зміни можуть бути результатом зовнішнього впливу або ж успадковані генетично. І хоча ліків від раку досі не існує, успішне подолання цієї хвороби далеко не рідкість. Головні умови подолання – профілактика та раннє виявлення онкохвороб.
Пацієнтам від вісімнадцяти до сорока років мають прийти до сімейного лікаря і пройти такі обстеження: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, цукор, швидкі тести на гепатити, на ВІЛ-інфекцію. Жінкам обов'язково має бути щорічний огляд лікаря-акушера-гінеколога. Лікар-акушер-гінеколог обов'язково бере ПАП-тест. Це тест, який визначає рак шийки матки. Тому це бажано робити всім. УЗІ молочних залоз може назначити. Після сорока років всім пацієнтам необхідно звертатися на такі обстеження, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення рівня холестерину, визначення рівня цукру. Жінкам так само обов'язковий щорічний огляд гінеколога, визначення ПАП-тесту Але тут додається ще додаткове обстеження – мамографія молочних залоз. Воно додається обов'язково раз в два роки проходиться, або УЗІ молочних залоз. Обов'язково всім і чоловікам, і жінкам після сорока років проводиться електрокардіологічне обстеження. Чоловікам після сорока років обов'язково треба огляд уролога. Після сорока років йдуть зміни в простаті, йде збільшення простати, може бути аденома простати. У сімейного лікаря можна безкоштовно зробити тест на визначення П С А. Рівень збільшення цього гормону свідчить про збільшення передміхурової залози.
Пам'ятайте, рак – це не вирок. При багатьох видах онкологічних хвороб існує високий шанс на одужання, особливо у випадках раннього виявлення та отримання кваліфікованої допомоги. Профілактика не потребує великих зусиль, але береже найцінніше – здоров'я та життя.